Друзі, новий напрямок в нашому розсаднику — це пробні саджанці декоративної верби під назвою Хакуро-Нішикі. Найпопулярніша декоративна верба на даний момент у світі. Воно являє собою такі яскраво рожеві, світло-рожеві з білими м'ячики, кульки. Декоративність цієї верби більше 2 місяців. Ми знаходимося в Чернівецькій області. Це не Україна, це не Польща, це Україна. <laughs> Лише подивіться на якість цих саджанців. Звичайно, що є Хакуро-Нішикі продають просто в контейнерах, там кущиком для висади там алей і так далі, кущів, скажімо так. Однак найкраще цей сорт виглядає на штамбі, сформований м'ячик, тому що воно тримає декоративність 2 місяці. Я думаю, мало яка там троянда тримає квітку в такий період. І відповідно підходить для вирощування закладки алей, невеликих алей. Воно невибагливе в догляді, в принципі, гарно приживляється. Єдине що, це потрібно формувати м'ячик.